Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перший матч Ворскла Олександрія. Рівна пара, букмекери віддають невелику перевагу Олександрії. На мою думку, фаворита тут немає, навіть більше фаворит тут є Ворскла. Ворскла програла три рази і якось ну, небезпечно ставить ще на одну поразку. Це якби, після поразок завжди йдуть перемоги. І один із прогнозів це саме на забиті м'ячі, я думаю, тотал менше два і п'ять. А так, якщо вибирати саме переможця, то я беру саме на Ворсклу, що вона виграє чи, чи не програє, саме вона в, цьому, в цій парі у мене фаворит. Хоча в букмекерів фаворит є саме Олександрія, багато буде залежати саме від удачі. Саме від удачі в цій парі, тому що пара рівна, на мою думку. Непогано виглядала Ворскла в матчах деяких, але це футбол. Наступний матч. Динамо Оболонь. Фаворит тут беззаперечний є Динамо, так, але з однієї сторони ставить на Динамо так само є ризик, вони можуть і не виграти. Я думаю, Динамо буде грати в такий спокій, спокійний футбол. Не виграють, будуть намагатися забити, будуть мати свої моменти, якщо заб'ють, то звісно ж виграють. А так, без ризику, якщо брати, мені здається, саме що Динамо не програє в цьому матчі, але брати ікс один це такий ну, дуже маленький коефіцієнт, можна взяти нульову фору, якщо будуть давати. А так, загалом, з більшого коефіцієнта, я думаю, можна вибрати саме, що Оболонь не заб'є. Оболонь грає так, від оборони, намагається не пропустити, і я думаю, моментів буде саме в Оболонь небагато, там декілька моментів буде, це буде добре. Якщо не реалізують, то, то не заб'ють гол. Такий прогноз на другий матч. Карпати Рух. Наступний матч у нас, виходить, Карпати невеличкий фаворит, тут непогано грають, але і Рух команда така, що не, не програє так легко. Легко не програє, а так взагалом фаворит тут в мене саме Карпати. Саме Карпати, я думаю, вони борються за високі місця, і тут займати там п'яте, п'яте місце чи восьме, воно різниці якби немає. Не буде мати, якщо команда буде боротися, побореться за Єврокубки, то це вже зовсім інша справа. Я думаю, будуть грати саме на перемогу Карпати. Один із прогнозів це тотал більше два і п'ять, або ризикувати брати саме, саме перемогу Карпат в цьому матчі. Матч Лівий берег Полісся. Ну, якщо говорити Полісся, то обидві такі команди, що не дуже. Полісся є фаворит, але дають аж два на Полісся. Не дуже так яскраво Полісся грає, але і Лівий берег уже програв дуже багато матчів. Він, в принципі, ніхто не гарантує, що він тут не програє, але я вважаю, що максимально буде зібрана команда. Тим більше тренер Лівого берега так сподобалось, що сказав, що ну, самі винні все програли, що могли, не став там виправдовуватися, що там якийсь суддя винний, чи, чи там погода винна, чи ще що-небудь, а от іменно взяв відповідальність, це заслуговує поваги. Я думаю, вони в цьому матчі зберуться. Думаю, як мінімум нелегко буде саме Полісся в цьому матчі, я думаю, тотал менше два і п'ять, що розглядати. Надивитися, хоча тут по забитим м'ячам все може бути, а так З більших ще коефіцієнтів можна взяти, що лівий берег заб'є. Я думаю, на мою думку, велика ймовірність, що заб'є, хоча тут футбол, все можна брати або брати фору півтора саме на лівий берег, дивитися з менших коефіцієнтів, розглядати щось саме таке. Ну, ще сьогодні грає один матч у нас, це Кривбас Шахтар. Думаю, що тут можна вибратися, взяти те, що ж буде забитий ще гол. Бо що гол заб'є Шахтар, я думаю, що Шахтар не упустить тут перемогу, здобуде перемогу в цьому матчі. Вподобайку за прогноз і всім удачі!